Процес створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків триває. Попри те, що активність мешканців гуртуватися заради самоврядування спільним майном ще доволі низька, Луцьк займає далеко не останні позиції у бажанні громади звільнити свій будинок від монополії комунальників. Прозоре та цільове використання коштів, які вони платять за утримання, дають змогу здійснювати цілий комплекс робіт, які ЖЕК за ті ж гроші лише формально декларує. Нерідко від створення О С Б Б мешканців стримує недостатня поінформованість про організацію процесу та економічні вигоди від такого рішення. Тепер для ініціативних груп є можливість отримати підтримку на базі офісів розвитку кварталу, які створені за ініціативи фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк». Для того, аби така співпраця була максимально результативною, Асоціація об'єднань співвласників багатоквартирних будинків «Лучани» та представники правління фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» підписали угоду про взаємодію.
Разом можна зробити дуже багато чого корисного для міста. Ми багато таких угод вже підписали. Ми будемо допомагати. І не просто там на словах. Треба буде організовувати, допомагати. Ми будемо допомагати організовувати. Хочуть люди зібратися, зробити О С Б Б, треба їм дати тисячу гривень, тому що тяжко вийняти з свого кармана сто-двісті. Ми дамо. От, треба допомогти їм по рахунках розібратися, ми допоможемо. Треба поміняти мислення, спосіб мислення. Починати треба з того. Я не говорю зараз за масштаби держави, я говорю за хату, за будиночок, за двір, за вулицю, за наше місто. І кожен має і можливість, і право голосу, і навіть зобов'язаний взяти і поміняти, і ще примусити свого сусіда.
Однією з функцій підписаної угоди є організація інформаційної та роз'яснювальної роботи щодо переваг створення об'єднання співвласників багатоквартирних будинків.
Фонд нам запропонував підтри-, запропонував підтримку. Одним махом зарізаємо все енергозбереження.
На ці потреби у бюджеті фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» закладуть двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Офіс розвитку кварталу. Використати ніде не можна, то взагалі просто незрозуміло. Точно так же саме, як далі більше.
Відтепер мешканці, які матимуть бажання створити О С Б Б, зможуть взяти участь у тематичних семінарах і, зокрема, дізнатися про програми з енергозбереження, впровадження якого в будинку заощаджує значні кошти.
Ну, ви правильно говорите, фонд може, ми ж видаємо стипендії студентам. сто десять тисяч гривень тих, що пропали в Укрінбанку, це вже виділив. От, і
Будинків в місті Луцьку багатоповерхової забудови тисяча сімсот, і вже на даний момент є сто шістдесят О С Б Б. Тобто це дуже малий процент, але коли пла-, почали, піднялися платежі в листопаді і грудні минулого року, то я вам хочу сказати, що потенціал збільшився набагато, тому що люди, побачивши платіжки і порівнявши з нашими платіжками, які в нас в будинках, ну, мешканці все ж таки між собою контактують, однозначно почали створювати об'єднання. Тому, я думаю, доречно буде це створення, розвиток офісів кварталів для того, щоб розказати людям. Не завжди люди розуміють правильну ситуацію, немає інформаційної політики, немає інфор-, правової підтримки для того, щоб людям розказати. У нас, згідно норми закону, ми повинні здати звіт про, до держреєстратора форми.
Житлово-комунальне господарство сьогодні не витримує конкуренції з об'єднаннями співвласників. Тому сторони, які підписали угоду, висловили впевненість, що документ про співпрацю невдовзі отримає широке практичне застосування.
От. То, що ви говорите за вибори, адміністрація це провела і під'єднала, воно не шкідливе.
Адже бажаючих створити О С Б Б у власному будинку ставатиме дедалі більше.
Вбитого медведя все життя, ведмедя все життя, нічого з того.
А наступного року до цього змусять і законодавчі нововведення, якими передбачено ліквідацію ЖЕКів.
Компенсувати йому витрати. Не купляти, а компенсувати. До тематики О С Б Б, до ЖЕКів.
Їх сьогодні там вже небагато залишилося, але вони всі не потрібні. І бажано би на шістнадцятий рік, чи буде міський голова, чи буду я, чи хтось другий, але ми будемо формувати все одно вплив в Раді. І на шістнадцятий рік ми будемо все робити для того, щоб бюджет на ЖЕКи не закладався, вони не потрібні, тому що там просто люди крадуть гроші. А в О С Б Б такого немає, тому що люди дали копійку, знають людину, знають, кому дали, і можуть її проконтролювати. Це не є проблема. Не подобається людина, поміняв. А начальника ЖЕКа як ви поміняєте? А ніяк. Ми даємо карточку, карточку на
Особливістю угоди стало створення револьверного фонду, в якому керівники О С Б Б зможуть позичати кошти на покриття аварійних або поточних витрат у разі відсутності необхідної суми на рахунку об'єднання.
Скажете людям, що давайте ще десять відсотків на опалення. Конкретно те, що робить Ольга Володимирівна, мені мабуть, стільки терпіння.
Таке нововведення, аналогів якому в Україні ще немає, дасть змогу уже діючим керівникам об'єднань співвласників без побоювань брати кредити на оптимізацію житлового фонду і, зокрема, енергозбереження.
Тому дуже прошу Олександра Віталійовна, хай вона розкаже, чим же підтримку.
А новостворені О С Б Б отримують впевненість у тому, що непередбачені випадки не зможуть стати безвихідною ситуацією.
Дуже раді, що нарешті
Завдяки цій угоді створюється механізм, коли новостворені О С Б Б можуть взяти поворотну фінансову допомогу без від це не кредит, де треба ще оплачувати відсотки. Це поворотні кошти, які по надходженню видатків можна буде компенсувати. Це як каса взаємодопомоги. Можна буде терміново на невеликий термін дії отримати кошти в револьверному фонді, потім повернути, щоб знати, що мати, що є страховка, що є внутрішня каса взаємодопомоги, яка працює. Це буде приклад на всю Україну.
Голови об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, які були присутні під час процедури підписання угоди, очікують, що така співпраця відкриє для них нові можливості і додасть впевненості у роботі.
Значить, сто десять тисяч гривень тих, що пропали в Укрінбанк. Так. І ви кажете, от.
В умовах такого е, зараз е, фінансового стану і соціального зрізу мешканців будинку, співвласників квартир, е, можливо, коли в ремонтному фонді не буде певної суми вчасно погасити відсоткові платежі і на тіло кредиту, можна скористатися послугами цього фонду. Позичити, будемо казати, гроші, певну суму на певний час, щоб вийти з критичної ситуації. Я думаю, що це дуже позитивне рішення.
На рахунок револьверного фонду, які, чиї кошти можна використати, а потім повернути, це теж дуже, я рахую, гарна пропозиція, тому що сама вже мала такий досвід, коли створили О С Б Б, у нас там виникали досить багато проблем, а коштів не було на рахунку. Приходилося або свої закладати, забирати, ну, тобто дуже зручно і дуже хороша ідея на рахунок револьверного фонду.
Перша зустріч була, в мене дійсно скептизму більше. Після того ми ще всі збиралися, голови О С Б Б, обговорювали співпрацю, плюси, мінуси. І єдине, що у нас було умова, ми готові були співпрацювати, тільки щоб була виключена політична составляюча, складова. Оце, оце єдине. Як ми поняли, що політична складова відхиляється, тільки, скажімо, раціональний підхід, ну, то, в принципі, я полагаю, ну, дуже великі надії на співпрацю.